Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних – це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Степана Вельгана. Марія і Василю, а пригадайте, будь ласка, розкажіть нам щось про вашого батька. Можливо, десь заринемось у ваші юнацькі чи дитячі роки. Яким був для вас ваш батько, а для нас тепер герой? Про що мріяв, чого вас навчав, якою він був людиною?
Він був дуже доброю людиною. Він допомагав всім, старався допомогти, підтримати і так само і нас, і рідних, і близьких. І для друзів він був найкращий. Була добра людина, господарська, старався, хотів, щоб все в нього було, і щоб в нас все було. Добрий був батько.
Був чуйний. Так як я, коли батько приїжджав з заробітків і до нього на вихідні приїжджав, то таку картину собі закарбував. В переважності, коли там субота, як ми щось працювали, то на вечір він збирав велику компанію друзів і сиділи собі і бенкетували. То він був як душа компанії. Його всі підтримували, він всіх підтримував, всім допомагав, старався. Був господарський батько. Мав дуже великі цілі, мав мрії, але, як то кажуть, війна зробила свої корективи і не вийшло досягти.
А як думаєте, чи міг ваш батько не піти на війну? І як ви дізналися про те, що він вже в такому досить старшому віці вирішив віддати свій обов'язок захищати свою рідну землю?
Ну, мені здається, він не міг не піти. Мені здається, він казав, хто як не ми, ми мусимо захищати Україну, рідних, близьких. Ми дізналися, пізно відносно. Він вже служив, він вже був в військовій частині. Ми чисто випадково дізналися, що він вже служить. Просто що він, я не знаю, чому він від нас приховував. Він завжди казав, що він вдома, він працює, він по господарству, а виявляється, він вже носив форму військову і став в лави захисників.
А чи говорив з вами батько щось про війну? Чи розказував вам щось?
Розказував, дуже багато розказував. Майже завжди, коли ми з ним зідзвонювались, він на такому позитиві з нами говорив. І не раз, як щось в нього хотіли би випитати, він все на позитиві розказував, що в них все добре. Таке враження, що він поїхав на курорт.
Що би не спитав, все добре, все чудово, не переживайте. І він більше з мамою спілкувався, бо будні дні ми працювали, а мама була вдома і мала більше можливості поговорити з батьком, то він старався будні дні телефонувати до мами, а на вихідні вже, як ми були вихідні, то ми вже з ним спілкувалися.
Як ви дізналися про загибель тата?
Ми дізналися, до мене подзвонила коліжанка і сказала, що в неї там знайомий є на війні в 103-й бригаді, і казали, що мінометка відстрілялася і є поранені і загиблі. Як твій тато дзвонив? Я кажу, не дзвонив. Кажу, зараз я подзвоню. Я дзвоню, не підносить. Дзвоню до тітки, до рідних. Чи до них дзвонив? Не дзвонив. Дзвоню ще раз. Дзвоню до сусіда, який служив з батьком. Він не підносить. Дзвоню ще раз, обдзвонюю, дзвоню, бо я не була на той час вдома, ми з дитиною пішли гуляти. І дзвоню до брата, до мами, чи додзвонилися, ні, ніхто. Тоді до брата подзвонили того сусіда тато, викликав на вулицю.
Сповістив, що
Тато загинув.
по них відпрацювали і батько загинув.
Так. Я подзвонила потім до того сусіда далі, дзвоню, бо я вже не переставала дзвонити. Дзвонила, дзвонила, він не підносив. Потім я вже, брат сказав, що тато загинув. Я з дитиною не пам'ятаю, як додому прийшла, дзвонить до мене сусід той, по дорозі йду. І він каже, тато був 300-й. Я кажу, то він живий? А він каже, спочатку був 300-й, а потім зразу 200-й загинув. Я не пам'ятаю, як я додому прийшла, пам'ятаю, тільки я прийшла, переступила поріг, почалася істерика, почала плакати, я кажу, того не може бути, то не з нами, то не ні, я зараз подзвоню, зараз він піднесе, зараз... Ну ні, того вже не сталося.
А скажіть, будь ласка, чи можете підібрати якесь одне слово, яке би хоча б трішки асоціювалося з вашим батьком?
Навіть не знаю, як сказати. Тут одним словом не обійдешся. Він просто був дуже добра людина, яка завжди хотіла підтримати, переживала за нас, за внучку постійно. Ми за нього теж дуже переживали, підтримували. І просто, що я навіть не знаю, як сказати. Одним словом не опишеш. То було просто так, як брат казав, душа компанії. І людина, яка жила тільки заради рідних, близьких, все.
Незважаючи на життєві ситуації, які складалися в житті мого батька, він завжди на позитиві та знаходив в тих скрутних часах
Був на позитиві.
Так,
Світлинку того променя.
будучи на війні, так як брат казав, ми завжди жартували, ну що ви,
Що там, мухи літають, кусають.
мухи літають, бджоли кусають. І казав завжди, все, в мене все добре, все добре. Ну, тато, ну як може бути? Вас, я пильнувала карту, кажу, я ж читаю новини, я ж бачу, що у вас нічого там не добре. А він каже, все добре, що ти переживаєш, ви як, вас там літало, падало. Я кажу, у нас все добре, ви не переживайте. Ви там, кажу, як? Все добре, в мене все добре, або риби наловив. Таке, він дуже любив рибалку, гриби збирати теж.
Та, рибалку він дуже любив.
Так, типу. І він так каже, риби наловив, хлопцям їсти наварив. І все.
Я дякую вам, що ви, попри ваш біль, попри ваш крик душі, все ж таки відкриті, говорите найкращі слова про вашого батька, а нашого героя. Дякую вам за щиру розмову.
Вам дякую, дуже дякую.
І вам дякую.
Пані Ганно, а згадайте, будь ласка, ваші дитячі роки і розкажіть, яким вам запам'ятався ваш брат Степан, а наш герой.
Брат Степан запам'ятався дуже добрим, доброжичливим. А дитячі роки наші були маленькими, лишилися в ранному віці. Мені було 1,5 року, йому було 2,5 роки, і ми лишилися. Мама виховувала нас сама. Дуже тяжко, мусили працювати, господарство утримувати, щоб було за щось прогодувати нас.
Може, мав якісь мрії дитячі?
Ну, мрії в нього були з дитинства, він хотів шофером дуже бути. І так і закінчив школу, і так він пішов до СА, права отримав, пішов в армію і вийшов, повернувся з армії і пішов таке шофером. Працював шофером. За який час їздив за кордон на роботу.
Мрія його здійснилася по професії.
Здійснилася, так.
Чи можете згадати той момент, коли він вас повідомив, що йде захищати нашу країну?
З перших днів війни він подзвонили з воєнкомату, і він пішов в військкомат. І потім прийшов до мене і каже, я, напевно, піду на воєнкомат. Я кажу, ну не йди, кажу, ти ж стара людина, кажу, ти вже в такому віці, що тобі буде важко на війні. А він прийшов на другий день і до мене каже, я йду, я йду і я буду служити.
То скільки було років брату?
56 було років.
А чи щось розказував вам?
Ніколи він нічого не казав. Він все казав, що в нього все добре. Ми його питали, його дочка питала, і я питала, він все казав, все добре. І каже, мені немає нічого тут так, що погано було. Все добре.
А що ви відчували тоді, як ви переживали, як втамовували свій страх, хвилювання, коли брат був на війні? Що допомагало вам в той час?
Молитва.
Молилися ми.
А чи часто телефонував вам, чи писав?
Ні, він часто не телефонував нам. Він казав, що дуже рідко. І ну, він казав, ми все просили його, щоб він, якщо він не зможе телефонувати, щоб в Вайбер заходив, і ми знали, що він живий і здоровий.
А пригадайте той момент, коли вам сповістили, що брата не стало.
Ну, сповістили, до дочці подзвонили побратими. І вона нам подзвонила, що він 300-й. А потім подзвонили до дочки і сказали, що він загинув.
Пані Ганно, а згадайте, будь ласка, ваші дитячі роки і розкажіть нам, яким був ваш брат, а наш герой. Про що мріяв, ким хотів стати?
Брат був дуже добрий. Він допомагав всім. Щирим був.
А чи мав якісь мрії?
Мав мрії стати шофером. І так і здійснилися ті мрії. Він скінчив школу і пішов вчитися до САФ. І взяв права шофера, пішов в армію, вийшов з армії і пішов на роботу таки шофер.
Може, пригадаєте якусь історію з вашого дитинства? Чи він вам чомусь допомагав, чи підтримував, чи пораду давав?
Завжди пораду давав всьому, всьому давав пораду.
Чи бракує вам зараз брата?
Бракує мені його.
Ви були сусідкою і подругою з дитинства Степана. А розкажіть, будь ласка, яким він вам запам'ятався?
Ну, Степан для мене це така дружня, дуже така душа. Ну, з дитинства він завжди такий веселий, завжди, ну, це людина, з яким можна було, на якого можна було покластися, з яким не страшно було нікуди йти. Він завжди, ну, хочу сказати, ми з ним з дитинства пасли корови. Дружили ми з ним, мої брати з ним дружили. Я трошки була молодша. Ходили ми в різні, ну, ходили до лісу, в якісь походи, <laughs> ходили на танці, ми ходили на весілля разом, в кіно, колядувати ми ходили разом. Ну, такі в нас дружні були стосунки. І молодість вся прийшла разом. Ну, хоч ми жили там, ну, це кілометр десь півтора від Городилова я жила, а вже потім Степан жив ось тут в хаті, і завжди ми були тут бажаними гостями. Він дуже був такий гостинний.
І потім вже, як він і одружений був, я була одружена, він завжди був, хотів в гості закликати. Ну, вже пізніше, ну, він <laughs> такий теплі стосунки в нас були між ними, завжди зустрічалися, обнімалися.
Тобто вже пізніше дружили з сім'ями?
Ну, на нього було б можна покластися. Він дуже такий був, хочу що сказати, танцюрист він був гарний. Танцюрист, це весілля. Ну, це <laughs> був перший танцюрист, коломийки, польки, ну то його. Співав дуже гарно. Ми ходили колядувати разом. Такий він для мене, такий теплий, гостинний, дружній. Дуже він завжди зі своєю сестрою. Вони як одне ціле, вони завжди разом.
А чи розповідав він вам щось про війну, якою війна виглядала в його очах?
Це ні. Я не мала зустрічі з ними під час, як він вже пішов служити. На жаль, ми не зустрічалися. Ніяк в часі війни не зустрічалися.
А може, пригадаєте якусь історію, яка вам запам'яталася найбільше?
Ну, хочу згадати, це наші юні роки, коли ми ходили колядувати. Ну, я Марія, він Степан. Різдвяні свята. Ну, ми вже старші, ми вже не ходили за гроші, нам вже було і по вже 20, і поза 20 років. Ну, але в нас така була традиція, ми завжди ходили колядувати по нашому хуторі. І вже 12 година, і Степан каже, то вже Степана, ми вже йдемо до мене. І серед ночі, <laughs> можна сказати, ми приходимо сюди. І тут Гані донька маленька, і всі стають, накривають столи, і повні столи гнуться, і ми колядуємо. І <laughs> нам всі були раді, ніхто не нервувався, що то дитина маленька, що десь вночі прийшли. Надзвичайно гостинна сім'я. Надзвичайно. І Степан, він не вагався, і то не було один раз, ми завжди йшли сюди, він завжди був в нашій хаті, <laughs> то такі, як то цікаві. Ну, колись навіть пригадую таке, що десь ми ходили на танці, ну, так склалося, що не поїхала всі, щось, може, Не виходило, Степан ніколи не залишив нікого. Він завжди тримався купки, завжди всіх дівчат брав з собою. Ну, такого не було, щоб він залишив, щоб хтось... На нього можна було покластися. Це така людина, що з ним можна піти відповідальний.
Відповідально. Пані Олю, а розкажіть, будь ласка, яким вам запам'ятався ваш дядько, про його життєві роки?
О, наш дядько дуже добрий був. Мої, ну, роки, я з ним. Все життя в мене було з ним пов'язано. Я все з ним всюди ходила. Що йому треба було чи купити, ми все з ним двоє вибирали. Бо я йому була як за дочку. У мене все всюди, всюди, ходи зі мною, ходи зі мною. Які праздники чи щось, день народження, ходи зі мною. Він такий був щирий, такий приємний. Він любив і давав себе любити. От такий був до нього підхід. Ніжний, лагідний. Він до тих дітей, навіть яка б дитина маленька не була, він до тих дітей ласку знаходив підхід. Він був душа. Нам такого дядьки вже нема і не буде мали, такого, як ми його мали.
Пригадайте, будь ласка, той момент, коли він вже збирався або перебував на війні.
І до нього подзвонили, що він з'явився в воєнкомат. Отак то було. І він до нас прийшов, що мені робити? Ну, що робити, каже, ми його відмовляли від того воєнкомату. Ми йому казали, ви застарі для того, бо тут треба молодих. Ну, що молоде, то молоде. Ви не маєте, по-перше, здоров'я того до війни, бо він мав проблеми зі здоров'ям. А він тако послухав нас, каже, добре, добре. І каже, добре, я йду. І пішов до себе. На другий день приходить вже до нас, каже, я вже був на воєнкоматі, мене записали в тероборону. До мене, каже, і все, ви ж мені нічого не зробите, я йду воювати, я йду захищати свою батьківщину. І все, і пішов, і так то попав в другу школу, з другої школи Броди, і так поїхало, і пішло так. Потім і так опинився на сході. Ну він зі сходу до нас дуже раз в тиждень дзвонив, він так, трошки в нього все добре і більше в нього ніц нема. Може, вам щось треба? Ні, мені нічого не треба, все добре, ми все маємо, їсти маємо. Він дзвонив до нас рідко, там раз на тиждень, раз в півтора. І ми його просили дуже часто, щоб він зайшов в Viber, чи ну, що-небудь, Telegram, щоб небудь щось зайшов нам, щоб ми бачили, що він був, що він здоровий, все з ним добре. Ну, він так слух, ну, потім нам так, що, якщо він на завдання там зайшов, а так, добре, все добре з ним. Ми вже не переживали так, що він...
Слідкували, коли востаннє був в мережі.
Так, ми по тому весь час слідкували. Ми навіть той день, як він загинув, мама мала дуже пережиття. І дзвони до нього, дзвони, то та вербна неділя була якраз. І він Десь дзвони до нього, як він? Я кажу, мам, ну то він ж, ну, може на завданнях, може де, я не знаю. Він фактично нам не казав, що він не йде. Він сказав, що він їсти хлопцям варить, що він ніде не ходить, він тільки їсти варить, що ви не переживайте за мене. Я тільки все біля хлопців роблю. З хлопцями, а я на завдання не ходжу. І той день, як він мав загинути, до нас, як, мама дзвонить, каже, дзвони до нього, дзвони. Ми пішли до я раз дзвоню, та де, не дозвониться ні на телефон, ні на то, він чи виключив, там без звуку поставив, що там в них ставлять. Ну, пішла до церкви, зробила фотографії в церкві, в лозу святили, йому відправила ті фотографії. Дивлюсь, він далі, не, ну, мама далі приходить, дзвони до нього, дзвони, ну, чи перечуття якесь мала, чи що. Вона мене так, я, певно, до нього з 50 разів той день дзвонила, що я ніколи до нього, ну, не дзвонила стільки. Я потім, я не знаю, наскільки я тут дзвонила до нього, дуже багато. І так десь він був тільки рано 6 година, ніби зайшов нам на ну, що він показав, що він є. І вже в якоїсь другій годині до мене подзвонила його дочка, що він ніби як 300-й. І я скоро до своїх, ну, що там є чоловік був, її жінка, син був другий. Я подзвонила до одної, вони не хотіли нам сказати відразу. Вони кажуть, ми нічого не знаємо. Туди я подзвонила ще до одної, вона мені дала номера парамедиків. Я до тих, ну, парамедиків почала дзвонити. І ще й командира дала мені. І я до них ні до кого не дзвонилася. Я вислала номера до цієї його, і кажу, може, ти до них додзвонишся. Ну і потім дочка мені каже, що подзвонили хлопці, що він точно загинув. І туди вже мої вже ті знайомі дзвонять, кажуть, так, він вже загинув.
Степан Вельган – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.